Директору Міжнародного благодійного фонду "Військова медицина України" Туровській Аллі Володимирівні від Лисенка Сергія Павловича двадцять шостого нуль восьмого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Кременчуцький район, місто Глобино, вулиця Глоби, чотири, телефон нуль шістдесят сім вісімдесят чотири дев'яносто чотириста двадцять вісім. Діагноз: глі- гліобластома, В H O Grade чотири. Прооперований, пройшов променеву та сім курсів хіміотерапії. Звернення. Прошу надати мені допомогу в оформленні документів відповідно медичних стандартів Є С, допомогу передачі мене німецьким медикам та госпіталізацію до профільного стаціонару для безкоштовного лікування. Погоджуюсь на публічність інформації щодо перебігу подій моєї хвороби, зв'язаних зі співпрацею з Міжнародним благодійним фондом України "Військова медицина України" нуль третє нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого року.